Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні готуємо тушковані курячі сердечка. Мені знадобилося один кілограм курячого серця, одна штучка цибулі, один перчик солодкий, один помідор, кріп, лавровий лист, духмяний перець, мелений коріандр, чорний перчик мелений та сіль. Підготовую сердечко, обрізаю все, що мені не подобається. Сердечка вже всі підготовила, нарізала кубиками помідор, солодкий перчик болгарський і напівкружечками одну цибульку. Починаю обсмажувати цибулю до прозорості, не зажарюю її до золотистості. Цибулька вже прозора, додаю перчик і помідор. Овочі вже гарненько протушились, з'єднались між собою. Саме настав той час, коли можна додати спеції: лавровий лист, сіль, коріандр, перець мелений і духмяний перчик. Всипаю в овочі сердечка, гарненько все перемішаю і буду залишати тушкуватись. десять хвилин сердечка мої протушкувалися, і я буду додавати томатну пасту або томатний морс, той самий, який я закриваю на зиму. Ось так в мене баночки залишилось, цієї кількості буде мені достатньо. Ще раз гарно перемішую, закриваю кришечкою, буду чекати, поки воно трошки протушкується. Вже минуло п'ятнадцять хвилин, як сердечка закипають, додаю зелень. Ми любимо зелені багато, тому додаю досить так багато зелені.
Закриваю кришечкою і даю покипіти ще хвилин двадцять. Минуло двадцять хвилин, сердечка вже готові. Можна накривати на стіл і сідати вечеряти. Дякую за перегляд. Смачного!